Усім величезний привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня. Сьогодні вже другий день нашої сніжної епопеї. Як бачите, у нас пролітає знов сніжок. І ось мої парнички. Вчора на ніч я іще накрила плюс агроволокном. І був, знаєте, такий сильний вітер, що мішками і ось дорожкою я накрила, щоб агроволокно вітер не зміг підірвати, тому що на два парники агроволокна мені не вистачало. Я накрила, знаєте, пополам половину, ось більшу половину цього парника і ось там накрила. І з цієї сторони агроволокно теж прикрила, ось, знайшла стару дорожку, тому що підривало агроволокно і воно повністю злітало. Ну що ж, ось так виглядають моїх два парнички. Не хочу навіть піднімати зараз агроволокно, щоб дивитися, що там всередині. Не хочу себе розстроювати. Іду зараз вам покажу іще ось там мої парнички теж накрила. У нас слизота, це взагалі, гляньте, корка утворилася з льоду, снігу, іти неможливо. Головне зараз не впасти. Так. Ну що ж, а тут я ось накрила одну мою капусту і повністю розмотала все агроволокно, накрила геть повністю донизу. В тих парничках у мене там іще нічого толком немає, тільки щось хотіло проростати, тому навіть і не накривала нічим. А ось мою капусту накрила я агроволокном, і вона ось так виглядає. На сьогодні передають мінус сім, тому по-любому треба чимось накривати, тому що мороз це мінус сім трохи, знаєте, багатенько. Тим більше, що в мене мої парнички не отоплюються. Ось наша цибулька. Через плівку трішки видно, її поламало. І, знаєте, трошечки вона відійшла. Кінці ніби деякі, видно, лежать там поламані, а деякі, як бачите, ось через плівку видно. Ну, ось така вона ніби чуть-чуть прижовкла, прибіліла. Теж не хочу відкривати, тому що не хочу туди, щоб заходило холодне повітря.
А в нас пролітає сніжок, ось такий засніжений корець. І ось така у нас погода. Зараз у нас, напевно, плюсова десь нуль, один градус, але мені здається, що е, відчувається так, що, наприклад, десь градусів два морозу, тому що дуже сильно мерзнуть руки. Вчора тут відкидали сніг, так намучилися з цим снігом, болять руки. Руки намерзлися, тому що мокрі були. Так втомилися, що це просто словами не передати. Ну, будемо сподіватися, що ще один деньочок і все, оця епопея з снігом закінчиться. Передають на два-три дні, тому будемо сподіватися, що все скоро закінчиться. Ну що ж, пишіть, яка у вас там погода, з якої ви області, тому що пишуть дуже багато, що різна погода. Пишіть, яка сьогодні у вас погода, цікаво буде, як двигається цей циклон. Ну що ж, на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім дякую за перегляди, за вашу підтримку. А на сьогодні все. Всім пока-пока.